Жінки, нам треба об'єднатися, жінки, нам треба щось робити і об'єднатися, бо в цьому величезна потреба, бо це реальна правда. Бо і якщо ми не зробимо цей ривок через зусилля, ну і трішечки десь треба ці зусилля поробити, ну, трошки довше, ніж там Дінь-Дінь привикла. Фея Дінь-Дінь, яка, ну я же дівчинка, три юбочки, вот это вот, ну ні, оцього времени немає і не буде, не буде. От просто, знаєте, хочеться сказати, викиньте всі оті трактати про ведические женщины. Просто викиньте і спаліть, тому що вони будуть заважати. Оця вся ведическа хрінь, ну, вибачте, простіть, вона зараз сучасній жінці буде заважати реалізовувати задачі цього часу.